Друзі, моя фамілія Бойко, звати Олег Ігорович. Я є активним учасником правого сектора події останнього тижня, коли ми забирали владу. Але сьогодні я тут, уповноважений від імені деревопереробників Волинської області, уповноважений від працівників лісового господарства Ківерцівського району, затвердити свою повагу Ігору Леху. Я бачу перед собою нормального енергійного менеджера, який здатний внести у владу свіжий дух. І йому не буде стидно, коли до нього прийдуть представники правого сектора і самооборони, тому що ця людина хоче попрацювати на громаду Ківерцівського району. Я бачу, що красивий є вихід з цієї ситуації. Треба просити Ігоря Леха, щоб він взяв до себе заступником Анатолія Грицюка, який знає, як діяти. Треба просити його, чи він його візьме, чи він його візьме, це його справа. Це його справа. Це його справа. Але Ігор Лех – це явно сильніша кандидатура на посаду голови районної адміністрації. Дякую за увагу.
Прошу, називайтеся.
Леся Панько, жителька села Пальча. Ми, представники громади села Пальча, приїхали сьогодні підтримати, підтримати Ігоря Богдановича Леха. Скажу <clears throat> саме через що. Ми вважаємо, що він на сьогодні достойний кандидат на цю посаду, оскільки знаємо його з того часу, як він започаткував своє підприємство на нашій території, нашого села. <clears throat> Перше, що вражає, простота у спілкуванні з людиною. Ми до сьогодні маємо такі в своїй свідомості прототип керівника, що не знаєш, як до нього підійти і звернутися. На основі цієї людини цей міф розвіюється, тому що кожна людина, яка є, проживає в нашому селі, з легкістю йде, звертається і спілкується з Ігорем Богдановичем. Він без, усія, без усілякого там чванства чи, можливо, <clears throat> якогось там авторитаризму спілкується з самою найпростішою людиною. І я хочу сказати, що ті всі підприємства, заклади, які є на території нашого села, з того часу, коли відкрилось його підприємство, існує саме завдяки його фірмі. Тому що і церква, і загальноосвітня школа, і ФАПи, і клуби, всі буквально йдуть як на прощу до цього керівника. І вражає не те, що він допомагає матеріально, а вражає саме, вражають його саме оці людські якості. Звичайно, він було таке, що навіть міг посперечатися із керівництвом на противагу або на перевагу простих людей. І, звичайно, ми, ну, ми так знаємо, що на сьогодні, на сьогоднішній час Ігор Богданович не заплямована, має незаплямовану репутацію. Ми вважаємо, ми, наскільки ми знаємо, він не зв'язаний з корупцією. А тепер такий час, що нам потрібно таких молодих, нових людей і особистостей в керівництві. І ми Представники села Пальче вважаємо, ну, ми упевнені, що ми будемо почуті, підтримані громадськістю і населенням Ківерцівщини, тому що, ну, просто рекомендуємо цю людину як просту, доступну в спілкуванні і думаємо, що від цього його, від цієї його поведінки ми в районі не втратимо нічого, а лише виграємо. Дякую за увагу.
Бо тут прийшли всі люди небайдужі. А якщо небайдужі, тобто від кожного з нас, тут сидячих в залі, залежить те, яка ситуація буде сьогодні, завтра, післязавтра в нашому районі. Кожен в сьогоднішній час претендує на цю посаду, я без сумніву говорю, кожен себе можете висувати. І я думаю, якщо ви переконаєте аудиторію, яка сьогодні зібралася, підтримку та людина отримає. Ну, ясно, значить, звісно, що в кожної людини є свої погляди. Я себе представляю як голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в районній раді. Повірте, що ми, ну, будемо відверто говорити, вже це питання обговорювали і збирались кілька разів. Сьогодні ситуація в районі настільки важка, повірте, що, ну, важко собі уявити. Чомусь так трапляється з нашою рідною Україною, що вона переживає такі етапи своєму, і це немов би та руїна, яка колись була вже в історії. Сільське господарство на нулю, промисловості як такої нема зовсім, катастрофа в освіті, в охороні здоров'я, культурі. Я розумію, сьогодні прагнення молоді, вони суттєві дають зауваження і суттєві вимоги, і вже пора, як кажуть, ці вимоги е, виконувати, то я буду завершувати, тому що я знаю, що люди тут мають кожен свою думку, і тут важко когось переконати, але сьогодні треба вже працювати. Ми не можемо жодного дня втратити, кожен день погіршує ситуацію в економіці і рівень життя населення нашого району. Тобто сьогодні, завтра повинен прийти такий керівник, який нас всіх вже знає від такого і до такого. Нема часу, сто днів нам, Ігор Богданович, навіть нам вже тижня немає, десять днів. Тому я висловлюю, значить, і свою думку, я думаю, що ви підтримуєте, треба такий керівник, який нас всіх знає, і від кожного з нас, якщо я в школі, а ви на своєму робочому місці будете виконувати те, що потрібно робити, то ми разом з Анатолієм Петровичем Грицюком ситуацію кардинально поліпшимо. Дякую за увагу. Слава Україні!
Добрий день, голова Ківерцівської спілки афганців Бородюк В'ячеслав. Таке відчуття, що е, крім партії «Свобода», «Удар» і «Батьківщина», більш нема ніяких тут ніхто. Де афганці, де правий сектор, де май... Автомайдан, самооборона і взагалі де прості люди? Тільки висувають свої кандидатури. Ви говорите, що Анатолій Петрович і пан Лех, не знаю, я забувся, як по батькові, Ігор Богданович, дві кандидатури. А чого дві? Не чути про Батицького, нічого не чути. Давайте ми про нього поговоримо. Молодий, сім років, Павленко сказав, сім років тут працює. А чим він поганий, чи не вартий? Не можете, не можемо дійти згоди двох кандидатів. Та, давайте виберемо, будемо говорити за нейтрального кандидата, значить, якщо така ситуація. А чим він хуже? Нічим абсолютно не хуже. Сім років працює і е, е, старші, от, як ви говорили, ага, того виберемо, того виберемо, а в заступники візьмемо або Леха, або Грицюка, хтось сказав, от, шановний казав, а чого ми не можемо вибрати Батицького, а в заступники взяти чи Леха, чи Грицюка? Чого ми так не можемо зробити? Ну скажіть мені, будь ласка, ківерчани, молодий, перспективний, чого ми наступаємо на ті самі граблі, га? Постійно. Що, я не прав? А де афганці? Чого від афганців не вибрати Лебедя, чи там заступником, чи ще кого? Ото настоящий патріот, він з першого дня на Майдані. І хто про нього погане слово що скаже? Ніхто. Ніхто. Що, афганці не стояли на Майдані? Стояли. Чого ніхто нічого не говорить? А то всі тільки собі посади берете, понімаєте? Один, другий і третій. Не буде так, повірте, не буде. Давайте зараз будемо говорити кандидатуру Батицького тепер, якщо ми дійшли згоди. Повірте, молодий. Як мені сподобався виступ Павленка. Дякую вам. Ви правильно сказали. Сім років людина е, робить. Чи що не вартий? Вартий. Якщо щось не буде так робити, будете допомагати, підказувати.
І нічим не буде хуже.
І нічим не буде хуже.
Він буде вчити, правильно.
Буде.